Привіт, це огляд спортивних Bluetooth-навушників з нашийником від відомого всім бренду Motorola. Зустрічайте Motorola Moto Sport S P сто шість, і зараз я вам все детально про ці спортивні Bluetooth-навушники з нашийником розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від Motorola, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете мікро ю ес бі кабель для зарядки навушників, силіконові амбушюри та інструкцію. Навушники отримали класичний дизайн спортивних Bluetooth-навушників з нашийником. На правій частині пульт керування з лед індикатором та мікрофоном, і тут же під заглушкою, на жаль, мікро ю ес бі порт для зарядки, що дуже крінжово на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. На лівій частині навушників тільки напис Motorola. Сидять навушники у вусі комфортно та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають десятиміліметрові динамічні драйвери, кодеки ей ей сі та ес бі сі, версія Bluetooth п'ять і три, та звучать навушники непогано. Низькі частоти з непоганою потужністю, середні частоти доволі чисті, високі частоти достатньо чіткі. Гучності принаймні вистачає. І у підсумку звучання тут достатньо приємне і непогане. Системи активного шумозаглушення тут немає, пасивне шумозаглушення непогане за рахунок силіконових амбушюр. Застосунку для навушників компанія Motorola тут не передбачила. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості, ось приклади.
Записую на мікрофон спортивних Bluetooth-навушників з нашийником Motorola Moto Sport S P сто шістдесят в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут середньої якості.
А ось так мене приблизно буде чути на вулиці через Motorola Moto Sport S P сто шістдесят і ось такий приблизно мікрофон на цих спортивних Bluetooth-навушниках з нашийником. Напишіть свої думки в коментарях. Механічне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три. Працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінта тут немає, вологозахист ай пі ікс п'ять. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут не передбачено, тому затримка в іграх помітна. Автономність: грають навушники до одинадцяти годин плюс-мінус, в залежності від гучності навушників. Заряджаються навушники приблизно за дві з половиною години. Підсумок. Motorola Moto Sport S P сто шість – це непогані спортивні Bluetooth-навушники з нашийником від відомого всім бренду Motorola, з непоганим звучанням, непоганою автономністю та доволі середнім мікрофоном і з крінжовим мікро ю ес бі в дві тисячі двадцять п'ятому році. У підсумку купувати Motorola Moto Sport S P сто шість можна, якщо вони вам припали до душі. Посилання, де придбати в Україні Motorola Moto Sport S P сто шість, Залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!